Синдром Гогена. Всім привіт! Мене звати Артем. Це знову подкаст «Синдром Гогена». Ми знову в ефірі, знову будемо випускати подкасти. Сьогодні ми поговоримо про музику, про музичні фестивалі. У мене в гостях сьогодні Андрій та Катя. Це люди, які вже дуже багато років відвідують величезну кількість різних фестивалів і є дуже заядлими їх відвідувачами. Синдром Гогена. Привіт!
Привіт!
Привіт.
Як справи?
Да, все файно.
Файно.
Супер, давайте тоді одразу до діла. Давайте так, по-перше, хто кого привів в музичні фестивалі?
Це, напевно, що була я. Цього мене привела моя подруга, вона на кожне літо вона відвідувала кожний фестиваль, який там відбувався. І от в мене отак от якось по часу склалося, що от я з нею поїхала на Файне. У мене не було багато часу, але те, що я там побачила, те, що я там відчула, це просто от взрив. <laughs> Це просто було щось неймовірне. Вперше потрапила на Файне десь в 2016 році літом.
Угу.
Він відбувався на аеродромі. Було доволі спекотно. <laughs> Там дуже було важко з якимись тіньочками, і це от перше, що запам'яталося. А друге, це, звісно ж, фестиваль і музика, і люди.
Хто тоді був хедлайнером?
Лорді були Pain, Crazy Town був.
Угу.
Ага, блін, це я тільки зараз зрозумів, що я в голові зараз тримаю, типу, ну, майже 2 роки війни, і я в голові тримаю ці музичні фестивалі з точки зору тільки української музики, поняв? Типа я вообще зараз чомусь вилетів з контексту того, що раніше так, запрошували ж з інших країн музикантів.
Погодь, ще 2 роки карантину, как би, котрі ми теж провтикали іноземних артистів.
Я тільки зараз це зрозумів. А, ну да.
Так, і наступне літо Катя мене позвала на Faine Misto 2017. Я взяв з собою двох друзів, котрі не зовсім оцінили атмосферу, але для мене це був просто якийсь. Ми приїхали, я тоді їхав на перекладних, на електричках, три електрички з Одеси. Приїхав уже під вечір першого дня, просто поле за Тернополем і велика купа дуже красивих, дуже файних людей йде кудись просто на звуки музики. По дорозі мене зустрічає Катя, і перший день був як в тумані.
Так, для тих, хто не знає, Faine Misto – це тернопільський фест, грубо кажучи.
Так, це фест.
Ну, історично він проходив завжди в Тернополі.
Да. Так, це фест, котрий почався у 2013 році на території острова Чайка, і тоді він, напевно, 3000 людей зібрав.
Да, тоді були тільки українські артисти, і тоді хедлайнером був Танок на Майдані Конго.
Напевно, чесно, я вже не пам'ятаю повну історію цього фестивалю, але да.
Да.
Ну, в основному там були чисто українські зірки.
Да. І, до речі, у 2017 році фестиваль вперше пройшов не на території аеропорту, а на території колишнього іпподрому. Із плюсів. Там була тінь.
Там була?
Тінь.
А, тінь.
Ну, то, що 2017 я запам'ятав всім, що було дуже спекотно.
А.
А дуже дякую організаторам «Файного міста», що вони пропрацьовують ці помилки з колишніх фестивалів і все вирішують. Угу.
Да, от, що я хотіла сказати? <laughs> Ти не потрапив на аеродром, це тобі пощастило, бо там, щоб окрім спеки, там були ще проблеми з душовими. Я просто згадую зараз, як ми ходили в ближні села, і там просто ось таблички душ, душ, <laughs> і там народ заходив там, по черги з фестивальщиків, щоб помитися.
Угу.
<laughs> Але так.
Да. Великий плюс для мене фестивалю «Faine Misto» в тому, що, от, по-перше, от, реально хлопці працюють над помилками. І якщо от вони зрозуміли, що там, в 2018 році були проблеми з душовими кабінками, не було гарячої води, в наступний рік це все вирішувалося. Далі, фестиваль розвивався. Наприклад, у 2018 році з'явилася така тема, як паспорт файної людини.
Угу.
А ти не взяла з собою? Ми
А в мене, кстати, є якийсь з цього року.
з собою?
От, власне, цього року він от такий, зелененький. Зазвичай, мені здається, він був синенький, якийсь голубенький, але байдуже насправді.
Да. Що з себе представляє паспорт файної людини? Це, по-перше, фан, тому що тут є от реально от місце для фотографій, на фесті тебе сфоткають, позначають, скільки років ти посещаєш фест, ну, то есть якісь дані про тебе. І є така історія, як ну, просто ці фестивалі, котрий був зараз трішки
Ну, не трішки.
багато зараз.
Ну, він просто розслабив тим, що немає... Ну, ти не живеш на тому фестивалі, ти не в палатках живеш, а в готельчику. І воно трошки тебе розслабляє. Воно не так тримає в тонусі. Бо зазвичай, коли ти от приїжджаєш на цей от фестиваль, ти живеш в палатках. І от в цьому найбільший фан. Бо те, що ти от після концертів їдеш назад собі там в готельчик, воно от зовсім от інакше от відчуття для тебе зберігається. А коли ти от на самому фесті оце от живеш, ти крутишся з цими от же людьми, там, якщо якийсь дощ, допомагаєш комусь ловити палатку, це <laughs> не єдине ж де відбувалося. І воно якось ти починаєш в цьому, от як от, воно як містечко якесь таке, і ти там починаєш от крутитися.
Для мене особисто оце, типа, і є, як це назвати? Ну, коротше, типа, рок-н-рол. Ну, те, що, типа, ти їдеш на фест і живеш в палаці. Ти можеш знімати собі готель, ну, типу, там і так далі. Але ти все одно їдеш і живеш в палаці. У мене просто з дівчиною моєю завжди були спори <laughs> з приводу одягу, коли я кажу, це рок-н-рол. І вона мені іноді казала, вона каже, рок-н-рол, типу, це не...
Про одяг.
Як це? Типа, це не поганий одяг. Вона каже, рок-н-рол – це, типу, ну, стиль, в якому це воно виглядає. Я кажу, ні, Насть, рок-н-рол – це поганий одяг. Ну, люди одягались в що могли. Рок-н-рол – це що в мене дирка на штанях не тому, що я такими їх купив, а вона там вже є.
У цій дирки є історія.
Тепер там є дирка. Да, у цієї дирки є історія. Я кажу, вони носили, кажу, потягані косухи не тому, що, типа, там так було стильно, а тому, що вони були потягані, їм було багато років, типа, і так далі. Я кажу, ні, в цьому є рок-н-рол.
Ну, насправді, тут правда і твоя, і Настіна.
Все залежить.
Бо є люди, які приїжджають, там навіть було таке відбувалося дійство, як люди приходили в своїх якихось костюмах, і вони там і якісь косплеї робили. Тобто не зовсім, що от ти от в болоті, багнюці там живеш, і там з дірками і проче. А там люди старалися, і там були деякі категорії людей, які просто от, їм було от по фану от, якось преобразитися. І така теж, типу, є. Тобто до тебе не будуть ніяк якось предвзято відноситись, якщо ти там, не знаю, з диркою великою ходиш там. Так само там не будуть на тебе якось косо дивитися, якщо ти там робиш якийсь косплей на демона. Ну, типу, тобі скажуть, що це круто, це класно, чи Ісуса, да.
Чи Ісуса? Да, до речі, з самого року на Файному місті була традиція, в останній день фестивалю робили косплей.
Фестиваль костюмів.
Да, фестиваль костюмів. Вони робили повноцінний парад, який проїжджав всю територію Файного міста, а це велика територія, це декілька районів. І в кінці обирали найкращі костюми, котрі вигравали квитки на наступне Файне.
О, це прикольно.
Наприклад, у 2021 році виграла дівчина в костюмі, надувному костюмі Пікачу. <laughs> Да. І то, що Катя казала по поводу життя на фесті, так, наприклад, той же самий 21 рік фестиваль тривав 5 днів. Це 24 на 5. Ти живеш на фестивалі. Ти виїжджаєш тільки для того, щоб, ну, там, погуляти по Тернополю, якщо немає цікавих для тебе івентів чи груп.
Ну, або день, коли просто дуже спекотно, і ти хочеш якось, типу, себе розважити, можна поїхати в місто. Там воно недалеко, і там десь посидіти під кондиціонером – це прям дуже файна атракція.
Угу.
Або можна піти там поряд з цим же іподромом, десь кілометр, два, там пройтись озеро.
Угу.
І там, де приходиш, там озеро, там видно купу людей з фестивальщиків, вони там всі з гітарами, всі щось там грають, всі Купаються, в общем, да.
Да, і Faine Misto — це коли ти просипаєшся на 7 годину не від спеки, а від того, що на даркстейджі, де грає важка музика, починається саундчек.
На сьому це якщо дуже повезе, насправді, бо там буває і раніше. Ну, починається не від сонечка, ти прокидаєшся, а від того, що сонечко починає припікати.
Давай будемо відверто. Як правило, ти просипалася на 7 годину, тому що я приходив з пивом і казав: Катя, пошли дощові кабинки, поки немає черги.
Ну, да. Тема душу не розкрита. Просто постарайтеся.
Блін, прикольно. Я хоч і, грубо кажучи, тут ведучий, але я в цьому році був на музичному фестивалі вперше взагалі серед музичних фестивалів. Ми планували поїхати на Атлас і так далі. Ну, мабуть, типа в цьому, в якому? В 22-му.
На Slipknot.
Не пам'ятаю. Лайнап, якщо чесно, не пам'ятаю. Щось у нас не вийшло поїхати за рік до війни.
Угу.
Не пам'ятаю, чому не вийшло, хоча ми теж планували. І ми вже запланували, що все, в наступному ми прям їдемо по-любому, неважливо, кого там привезуть, ми такі щось знайдемо там якийсь день, коли нам буде цікаво когось послухати, ми такі по-любому треба там побувати. Типу і так далі. І все, і почалась війна. Ні, сама офігенна історія у мене у подруги, яка повинна тут бути головною ведучою, власне. В неї квитки з Атлас Вікенду, мабуть, скільки вже 3 чи 4 роки лежать. Вона дуже мріяла послухати 21 Pilots. Але там з'явився карантин, їм сказали, що типа, чуваки, нічого не буде, переносимо ваші квитки на наступний рік. Вона сказала, окей. Наступний рік з карантином краще не стало. Вони сказали, ми робимо Atlas Weekend, але він буде суто українським, з українськими артистами, тому якщо, типу, ви можете або сюди приїхати, або ще на рік подвинути, сунути. Вона сказала, так, окей, сунемо ще на рік, <laughs> пройшов рік, почалась війна, і в неї досі є квитки уже трьохрічної давності на Atlas Weekend.
Така ж є історія, тому що в 19-му році ми...
Якась така невдала традиція.
Да, це реально невдала традиція. В 19-му році ми купили квитки. В останній день фестивалю ми купили квитки на наступний рік, на 2020. Але
Ага, і це набагато-набагато дешевше.
Ну да, там було і там і зі скидками якимось, тобто ти купляєш білет, ти не знаєш, на яких виконавців ти потрапив. Ну, в принципі, все одно, на яких
Ага.
Ти знаєш тільки орієнтовні дати.
виконавців.
Да.
Да, ми, в принципі, в будь-якому випадку поїдемо. Вот. І 2020, карантин, привіт.
Да.
20...
2020 відмінився Faine Misto, але вони зробили тур по великим містам України, кайфанемо. І в Київ, Львов, Одесу, Харків вони привозили своїх там топових артистів, котрі, скажімо так, хедлайнерів українських, і вони робили міні-фестивалі.
Ага.
У 2021 році ми попали на Faine Misto і теж придбали квитки завчасно.
Ми пройшли квест, щоб була в нас скидочка, щоб ми купили одразу той квиток.
Це ми...
У мене цей квиток, я з ним так і ходжу. <laughs> Я надіюся, що все буде добре і І я з ним скористаюся, але мені така традиція не подобається.
Да. Але якщо зараз можна було придбати квитки, ти взяла би?
Ну, да.
Да. Тобто,
Ні, ну зараз в рамках війни я взяв би, мабуть, на все, що завгодно вже квитки, якщо б вони б з'явились там зараз, я не знаю, той самий Атлас якийсь, який би зараз сказали, що все, ми наступного літа робимо, я теж би взяв і сказав би, не знаю, що там буде через рік, але я вже взяв. Ну, з моєї точки зору, це зараз просто оці... У мене дівчина Настя швидше до цього прийшла, я трошки пізніше, але, типу, оця думка, що, типу, коли як не зараз. Ну, типу, ми вже бачили все, ми бачили карантин, зараз іде війна, ми знає, що буде далі. І, ну, я от на Файне так і поїхав. Я раніше іноді дивився, але завжди є оце, типу, блін, гроші треба, блін, там робота, там оце і так далі. А в цьому році я такий, блін, ну я в Хмельницькому, а Файне у Львові, я такий, ну, мені вже набагато ближче, ніж з Харкова. Я вже тут. Я такий, ну да, робота. Я такий, ну, а через рік може і не буде вже нічого, ні мене і нічого. Я такий, да ні, надо їхати, короче. <laughs> Надо спробувати, типа, да.
Це правильне рішення, да.
до речі, я завжди, коли устраюся на нову роботу, я кажу на першій співбесіді: дивіться, в мене є традиція, я кожен рік їжджу у відпустку на музичний фестиваль. І от в ці дати, от цю неділю, в мене відпустка. Якщо вас це не влаштовує, до свідос.
<laughs> Так, а ви їздите на які фестивалі? Так, я так розумію, що ви стабільно їздите на Faine Misto.
Ну, стабільно це Faine Misto.
Де ви були ще?
Республіка, Меджибіж Fest. Ще колись в Одеській області проводили Вудсток.
Вудсток.
На Вудсток їздила.
Угу. Теж Республіка. Був один раз на Захід Fest і от на Вудстокі в Грибовці в Одесі.
Захід Fest я, якщо чесно, була, але якось дуже окольно так в мене вийшло. Послухати Hollywood Undead під заборчиком. <laughs> І це все, да. Але
Для мене... Вибач.
ні, ну, це все, що я хотіла сказати. <laughs> Типа, Захід Fest минувся для мене дуже швидко.
Да.
Я зайшла, мені сподобалось, але якось далі воно мене не розвинулася тема.
Да.
Частіше і більше мені подобалось от їздити саме на Файне.
Мені це здається, магія Файного в тому, що окрім артистів, окрім музики, в тебе є купа різних активностей. Наприклад, у 2018 році появився такий персонаж, Пастир.
Пастор.
Да. Ти його бачив на фестивалі? А, ну ми ж не это.
Ну, ми потім його бачили, так.
<laughs> Да.
На фестивалі я його, мабуть, не зустрічав. Я в сторіс його бачив, типу, ще до самого фестивалю. Так.
Ця людина, ми вже давно познайомилися, Вова, він актор театра, і він маскот фестиваля. От у Sony є Йожик Сонік, у Файного міста є Пастир. Він робить весілля для файних людей, він посвячує файну людину з допомогою півного бластера.
Ну, бластер.
Окрім маскота фестиваля, є купа різних активностей на будь-який вибір. Хочеш подивитися кіно – є кіно. Хочеш послухати літературу – є літературний кружок. Хочеш займатися йогою – будь ласка. Даже по утрам є похмільна зарядка. Це на 9 годину ранку всі, хто вижив після останнього дня і після слему, збираються разом, приїжджає діджей, приїжджає пастор і робить для всіх эту антипохмільну зарядку.
Блін, ну встати на неї в 9 ранку ще й на фестивалі, це жесть.
Ні-ні.
Повір мені, ти станеш.
Я в житті не можу встати о 9 ранку. У мене сьогодні просто вже була ситуація, що я вчора з друзями домовився, що я з ними сьогодні о 10 ранку їду пити каву на пляж.
Артем.
Мені подобається ранок, мені дуже подобається, як світ виглядає вранці і так далі. Але мені встати вранці, ну це прям треба змусити себе. Але якщо я вже встав, я виходжу на вулицю, мені дуже класно, що ще трошки прохолодно, типу я люблю ранок. І вчора ввечері в мене друг ще питає, він такий, ти точно з нами завтра їдеш? Я кажу, зуб даю, все, точно. Кажу, завожу будильник і кажу, я в відпустці, типу я себе зранку, як це, переконаю в тому, що якщо що, я завтра ще можу поспати, в мене відпустка, типу мені завтра не на роботу, що я сьогодні не виспався, завтра висплюсь. В ітогі 10:30 я просипаюсь, дивлюсь на телефон, там час назад питання «спиш?». <laughs> Я пишу «да», і він мені записує відповідь кружечок, в якому ха-ха, і він каже, я не сумнівався, <laughs> що ти нікуди не поїдеш.
Легше було не лягати спати вже.
Да.
Ну, мабуть, так. Мабуть, так і треба було зробити.
Да, і Артем, коли ми поїдемо на наступний файне, ти будеш просипатися на 9 ранку, а на 7, тому що потрібно буде в душ.
В душ.
<laughs>
Там багато душів?
Нам вистачить, якщо на 7 ранку.
Та ні, нам вистачить, це зрозуміло.
Так 7 ранку, да.
Ну, в цілому, типу, я... Блін, я не пам'ятаю, чи читав я, чи не читав про це. Скільки в середньому, типу, людей взагалі, учасників, типу, от файно?
Якщо я не помиляюся, найбільша цифра була 18 тисяч учасників.
Ну, приблизно, хай. А як оце всім помитися?
А?
І як оце кажу всім?
Ну,
Ні, ну зрозуміло, що
7 ранку.
якщо на 7 ранку...
різні дні вони, типу, ну, назовемо так, що, скоріш за все, немає, типу, такої секунди, коли всі 18, ну, типу, прям десь тут. Понятно, що, типу, хтось бере квитки там на один день, все це і так далі.
Типу, але все одно, навіть 10 тисяч.
Ні, загалом там душових дуже багато, і якщо не вистачає комусь, типу, впадло стояти в черзі, то йдуть на озеро.
На озеро.
Да. Перше, вставай рано, помоєшся гарячою водою. По-друге, озеро. По-третє, є панки, котрі там можуть 3 дня не митися і їм в кайф.
<laughs>
Мені здається, був...
Це рок-н-рол.
Да. Четверте, є люди, котрі просто живуть не в наметовому містечку, а знімають собі хостел чи гостиницю, как би, і живуть з комфортом. І, до речі, от Файна 21-го року, 5 днів, ми трішки втомилися, і закінчується п'ятий день, Катя каже: Андрій, це останнє файне, котрому ми живемо в палаці. Ми старі для цього. Все, тільки кровать, тільки готель.
Да. Все ж файно ми були в готелі,
Я
У нас не було вибору.
в принципі.
тільки хотів сказати, якраз наступне файне це 20, вже який, вже 23-й
Третє.
23.
рік, да, і там не було можливості жити в палаці.
Ні, ну якщо бути дуже хитрим, то можна і в палаці десь собі там в лісочку знайти місце, але...
Ми це не раджимо.
<laughs> Ну, да.
Так, ну я ж кажу, я особисто був це вперше на музичному фестивалі. Я був там на деяких концертах, типу, і так далі. О, ми до подкасту про щось говорили, і я просто, в мене вилетіла думка. Ми про щось говорили, і ти казав, що ти чи слухав когось, чи дивився когось, коли про цю людину, коротше, ніхто не знав. Щось була в нас якась розмова, типу, і так далі. І я ще тоді хотів сказати, що в мене є такий приклад з Артемом Пивоваровим. Типу, я слухав його ще в Харкові, коли взагалі ніхто не розумів, хто це. Типу, і так далі. І він ще грав акустичні пісні, у нього тільки вокал, його акустика, і у нього був концерт там, типу, на 50 людей, і все, і так далі. І я взагалі не думав, що, типу, ну, чувак проб'ється в поп, і, типу, йому там буде в кайф.
Я згадала, про кого Андрій розказував, про Epaulets гурт. Вони з Одеси, і Андрій з Одеси, і, в принципі, там багато якихось закладів, де він грав, він починав там з каверів, і поступово вони переходили на власну музику. Тому, да, от, це от з тих от виконавців, які ми застали от з цих от якихось початкових кроків.
Да, є така проблема, що в Україні Україна велика держава і є місцеві гурти, котрі дуже популярні в Харкові, в Одесі, в Києві, у Львові, але про них мало знають в інших.
В інших регіонах.
Да. І Faine Misto – це фестиваль, котрий об'єднує людей, і ти можеш послухати ті групи, котрі ти ніколи, ну, то есть не послухав би вживу. І, ну, ти навіть би їх не шукав би на Spotify чи там на YouTube Music.
Так, до речі, я теж прийшов до цієї думки, що, типу, фестиваль – це прикольна штука з точки зору, що так, ти можеш познайомитися ще з новою музикою. Що, типу, окремо на їх концерт ти, мабуть, не підеш, якщо ти не вб'єш хоча б в YouTube пару їх пісень, щоб зрозуміти, хто це. І то, ну, це треба бути якимсь ну, ярим фанатом музики в цілому, що ти бачиш концерт, ти такий, ага, щас я загуглю, хто це, і може куплю квиток. Загалом ти коли бачиш афішу і не знаєш, хто це, ти такий, я не йду. <laughs> Типа, і все, ти проходиш повз. Так, а тут ти можеш просто банально, ну, десь поруч стояти і почути такий, о, прикольно, і звернути увагу, так, познайомитись з новою музикою. Да.
Ну, так багато, насправді, для мене також відкрилися гурти, яких я вроді як по афіші бачила, що вони вроді, ну, там анонсовані, вони там будуть. Ти включаєш собі послухати, не заходить. А потім, як потрапляєш на їх концерт, та енергетика, і вживу ти їх починаєш якось ближче собі розуміти, і вже після цього ти починаєш їх слухати.
Вживу.
Але чим от цього року от фестиваль мені от дуже сподобався, це тим, що цього року не було якихось багато закордонних артистів. І лайнап заповнювали більш українських якихось гуртів, виконавців. І це прям дуже бустануло, мені здається, українську музику. Тому що ти більше починаєш вивчати, хто в нас є, якихось виконавців, про яких ти навіть там ніколи не чув, але ти їх побачив вживу, і вони, типу, тебе от стимулюють на те, щоб їх слухати, їх далі. Типу.
А по поводу музики, Faine Misto — це не тільки фестиваль про рок-музику. В 21-му році на Faine Misto було 7 сцен. Main stage, де виступають хедлайнери, Dark Stage, де музика поважкіша. Чи як правильно сказати?
Ну, важкіше.
Якщо важче, ні, все правильно?
Да, більш важча музика. Є Light Stage, якщо ти хочеш просто там почилити. Є Reggae Stage, де грають drum and bass, jungle, reggae, как бы, і там своя атмосфера. Є Rave Stage, котрий не закривається 24 години на 7, там грає електронна музика.
UFO Stage, вроді би, вона так називає.
А?
UFO Stage, ну, у 21-му році там було більше сцен, там було, що зробили як після того, як вони от поїздили, у 2020-му був це от, Кайфанемо Fest, що вони там поїздили, вони вирішили зробити щось таке подібне невеличке на самому фестивалі.
Угу. Угу.
Тобто вони зробили паб Кайфонемо.
Типу фестиваль всередині фестиваля.
Да-да-да. <laughs> Фестиваль всередині фестивалю.
Це було як.
Кайфанемо паб, да, вони зробили. І там виступали також молоді виконавці в основному, але теж було прикольно. То вони мали можливість якось про себе заявити. Тобто, бо у 21-му там все-таки більше орієнтувалося, мені здається, на закордонних виконавців. А от такий от паб аля на фестиваль давав якийсь шанс для більш молодих.
Ага. Да, получається, що враховуючи 21 рік, коли ще були карантинні обмеження, багато іноземних груп не змогло приїхати, але В мене є правило. Кращий файний – це наступний файний, і той, на котрому ти зараз. Тому що от 18-й рік, мій другий файний, я дивлюся Guano Apes, група мой там, ну, блін, я на ній виріс, как бы, хочу послухати вживу, кайф, да. 21 рік, как бы, то есть, ну, ніхто не приїжджає, тому що карантинне обмеження, 23-й рік війна, как бы, але неважливо, іноземне серце чи ні, как бы, кайфову музику роблять в нас і не гіршу, ніж в Європі чи в Америці. Наприклад, пару гуртів, котрі грали на файному місці от місяць 3 тижні тому, зараз розривають Вакен в Германії, найбільший рок-фестиваль Європи.
Ще раз, як називається фест?
Вакен Фест. Він проводиться вже 30 років.
О, я не чув, я не чув. Класний я фанат музики, звісно. <laughs> 30 років фесту я не чув ні разу.
Є. Ну, для мене є різниця, как би, слухати, поважати, любити рок-музику і відвідувати концерти. Тобто кому-то незручно по, там, ну, я така людина, я хочу бути, как би, от, слухати в навушниках. Да, котрі там не хочуть там товпи і так далі, і так далі. Как би, це, ну, інший да, це інший experience, как би.
Це кожному своє. Але це, да, ось, дякую. Так, це по-перше, кожному своє, кому що подобається, а по-друге, це зовсім різні речі, типу, слухати один і той самий гурт у них на концерті, або їх же, типу, ну, в наушниках. Це різні пісні. Ти в навушниках слухаєш саме пісню, а там атмосфера. Та там дуже часто оці всі дивні до артистів, що хтось там вміє співати вживу, хтось не вміє співати вживу. Іноді виходить артист, який взагалі безбожно не вміє співати вживу, але він дає таку атмосферу, що тобі так на те, що він співає, тобі по кайфу просто, ну, знаходитись там. Ти такий вилизаний твій вокал, я в навушниках на Apple Music послухаю, там, де тебе заавтотюнили, ти там класно співаєш. А тут сама атмосфера, типу, ти кайфовий, да.
А тут рок-н-рол.
Окрім цього, що може впливати і погода. Якось от ми в тому самому файному на Dark Stage виступав гурт «Батюшка». І мені якось було,
Я щось чув, мабуть.
Ти не чув? Це...
Я, мабуть, не слухав, але я щось чув, але я не впевнений.
Я можу помилятися в жанровості, але це польська чи чеська група?
мені здається, болгарська.
Ні,
Я, чесно, не пам'ятаю, звідки вони, але
так ми знаємо музику.
десь європейський гурт.
Окей, це, мені здається, польський гурт, можливо, чешський, котрий грає максимально дарк, християнський такий от метал.
Давай на цьому.
Вони на сцену
Це таку музику в мене татуїровщик любить. Це що, він прям обожнює це християнське щось там.
виходять на сцену.
<laughs> Да, дуже темне, дуже дарк, типу, і так далі. Я коли до нього на сеанси приходив, він завжди щось там включав, він такий, оце прям клас! Там щось да-да-да.
Батюшка група виходить в рясах, їхніх лиць на сцені не бачимо, тому що вони в балаклавах.
Угу.
На сцені алтарь, свічі церковні, гроб і пахне ладаном.
Гроб.
Це не зовсім мій жанр, але це треба було бачити, тому що вони починають це шоу, я стою в першому ряді, мені, ну, то есть, питаюсь проникнутися цим моментом, а на другому чи третьому трекі починається літній дощ стіною.
Але це шоу. Да. Синдром Гогена.